Топ зачісок, які мені робила мама в дитинстві. Я впевнена майже на 90%, що ви знайомі всі з цими зачісками. Напишіть, будь ласка, в коментарях рік свого народження і чи взагалі робила вам мама отакі ось всякі штуки, чи ні. Перше, це ось такий віночок. Вона мені робила ще його, як я була зовсім маленька, в садочок ходила. І це настільки неприємна була зачіска, тому що воно настільки отак все стягує, що ти ніби в шапці якійсь. Але дякувати Богу, це було не часто. Можливо, якісь там 8 березня, всякі такі, знаєте, свята, якісь фотосесії в нас постійно були на такому зеленому фоні. Знаєте, корону там на фотошопі нам присобачували от сюди. Наступна зачіска — це ось такі хвостики. Я впевнена, що вам також такі робили. Ну, у мене просто до років, напевно, 4 волосся, в принципі, не було. Ну, було, але ось таке коротесеньке зовсім. І тут вибір, знаєте, невеликий. Або отак, або в мене ще була одна отака пальмочка, знаєте. <laughs> Це зараз дітям, як тільки в них вилізе три волосини, їм вже колоска плетуть. Чесно, я не пам'ятаю взагалі, щоб мені мама в дитинстві крутила, заплітала колоски. Ну, взагалі такого не пам'ятаю. Наступне — це ось така зачіска. Я не знаю, як вона називається, але отут хоча б дитинці заплели однаковими резинками. А в нас колись, пам'ятаєте, можливо, ще років 15 тому, та й зараз є такі резинки, вони продавалися отакий великий комплект, там багато штук, напевно, 100, і вони всі були різного кольору. І ота абсолютно всі діти ходили з резинками, з зачісками, різнокольоровими резинками. До речі, на відміну від інших, оця зачіска мені подобалась, і я пам'ятаю, що я ходила до школи, напевно, класу до третього, і в мене вже волосся трішки відросло, і мама мені прям робила ось так, і аж до самого низу. Наступне, як я любила оцю зачіску. Це просто мені робили лише раз в рік, і за все життя, напевно, ну, пару разів, напевно, рази три, і це було на морі. Ми їздили в Крим, і завжди, коли ми приходили на пляж, ну, знаєте, на пляжі там завжди татушки всякі роблять, типу з хни, зачіски, косички. Раніше ще канікалону не було, може був, але я не пам'ятаю такого, робили просто косички. І ось такі зачіски. У мене мама навчилася, коротше, на мені робити ось такі всякі зачіски, і це було офігенно. Тобто воно було не ось так, як дівчинки, буквально три ряди, а в мене прямо так на пів голови, і мені чесно дуже подобалось. Так було незвично. Місцями навіть боляче, особливо коли мама отак, от, знаєте, заплітала. Але коли я приїжджала додому, зразу було видно, дитина була на морі, все окей. Наступне — це ось така лінива зачіска. У мене було буквально з трьох резинок, ось так мені мама заплітала. Ну, звичайно, коли ти хочеш швидко дитину збагрити якби до садочка, в нормальному сенсі, от, то абсолютно нормальний варіант. Наступне — це косички, багато косичок, і знову ж таки мені заплітав не хтось, заплітала мама, і це було, ну, я не пам'ятаю, косичок, напевно, було зо 30, але на маленькій моїй голові з трьома волосинами, то це виглядало ніби отак. А взагалі, будучи дитиною, я дуже любила ходити з розпущеним волоссям, і в мене було довге волосся, ну, десь, напевно, до талії. І я пам'ятаю, як мама казала: "Ти будеш ходити з розпущеним волоссям, але якщо я тебе підстрижу", тому що ось так, ну, коротше, воно заплутається, воно заважає постійно в школі. От, і я дала згоду на те, щоб мені обрізали волосся. Ну як, я сама захотіла і дуже жалкую про це, якщо чесно.